Погром у в'єтнамському кварталі. В Одесі силовики влаштували обшук у квартирах іммігрантів. Поліцейська операція перейшла у масштабні сутички та погроми. Що шукали і чи минулося без жертв? У матеріалі Христини Шкудор.
Розлючені в'єтнамці жбурляють каміння у поліцейські автівки. А все через обшук податківців у в'єтнамському кварталі Одеси. Силовики без попередження вдерлися до квартир емігрантів. Очевидці запевняють, в них на те не було ані документів, ані повноважень. Тим, кого вдома не було, двері вибивали молотками.
Ломают двери, и э, несколько людей дома нету. Они тоже резают, и ломщики там делают. Э, забрать денег без представ... без представления.
Коли в'єтнамці висловлювали свою незгоду, їм погрожували зброєю, гатили з автоматів у стелю.
Они приехали к нам э, в жилой комплекс, вообще без каких-либо предупреждений, сразу всех ложили лицом в пол. Они были э, экипированы в черные костюмы, в балаклавы, и просто без вопросов всем вламывались в, э, в двери и брали все, что видели на ходу у себя. Деньги, компьютер. Вот вынесли просто сейф с квартиры и взломали.
Розлючені іммігранти зносили усе на своєму шляху, під гарячу руку потрапили і поліцейські машини.
Толпа была не согласна, попали под раздачу.
Ані фіскальна служба, ані Генпрокуратура, ані С Б У поки жодних коментарів не надали. События намагалися зв'язатися із силовиками, але телефони мовчать. Христина Шкудор, События, канал «Україна».